Хочемо вам представити модуль для OkayCMS, імпорт від постачальників. Цей модуль і його робота полягає в тому, що ви з легкістю зможете виправити ціни і наявність товарів на сайті. Відповідно, є декілька структур, з якими можна працювати, тому що кожен постачальник у вас може мати різний формат прайсу. Ви можете його, це може бути файл Excel, який потрібно буде переробити в CSV, ну і, відповідно, різні прототипи колонок, що за що відповідає, я розкажу трошки пізніше. Відповідно до цього модуля вам обов'язково також отримати артикул 2. Артикул 2 для чого? Тому що, відповідно, система повинна підв'язуватись і розпізнавати. Як правило, по назві неможливо це зробити, по назві самої карточки товару або самого товару, тому що кожен з ваших постачальників може іменувати ту чи іншу назву товару по-своєму, так, і система просто не буде розпізнавати. Хтось пише 16 512 гігабайт, хтось просто 512. Тому нам треба чітке розформування такого, розпізнавання такого товару, тобто по артикулу. Як правило, артикул 1, так, який у нас стандартний на сайті, він прописується саме для клієнта, для виводу його на основний ваш сайт. І дуже часто, коли в постачальника вказані додаткові якісь латинські букви, то не зовсім зручно це для клієнта. Тому для того, щоб не путатись, відповідно, ми рекомендуємо і також представляємо до уваги, так, це придбання модулю артикул 2. Що цей модуль дає? Ви прописуєте його так, як він є у прайсі постачальника, і, відповідно, до цього артикулу 2 прив'язується загальна наша система імпорту такого прайсу. От, і коли ми імпортуємо даний прайс, так, вона розпізнає артикул 2, вона розпізнає править колонку ціни і також наявність. Для прикладу покажу, щоб було більш детально зрозуміло. От у нас постачальник, у нас, відповідно, є його прайс. Прайс поки що розкажу там в форматі Excel. Він виглядає так, тобто А це колонка артикула, яка відповідає нашій графі, так, колонка артикул А1. Потім, відповідно, у нас є ціна основна, яка потрібна, щоб у нас вона вигружалась на сайт. Колонка ціни – це, відповідно, F6.
Валюта. Ви ставите будь-яку валюту. Можна гривні, можна долари, євро і всякі різні валюти, які тільки можна собі придумати, ви можете їх виправити. Колонка наявності – це C3. І, відповідно, пропустити перший рядок чи ні, що це мається на увазі. Тобто інколи буває, що прайси постачальника саме в першому рядку найменується так, що це артикул, це назва товару, це там, наприклад, ціна. І, відповідно, таку першу строку потрібно або пропустити, щоб її система не зчитувала, або наоборот, як в нашому випадку, тобто у нас зразу починається прайс з назви товару, тому, відповідно, нічого пропускати тут не потрібно. От, і також це досить легкий такий прайс від постачальника, так, тобто ми пробили собі артикули, тут постачальник, відповідно, зазначає, є такий товар чи його немає, за допомогою «есть», «нет». І саме оця колонка розрізняє саме такий параметр прайсу. Є інші параметри, там, де ваш постачальник, наприклад, може вказувати, що цей товар є за допомогою плюса, так, відповідно, або може вказувати немає за допомогою мінуса. От, такий формат також може бути присутній, тобто це відповідає іншому прототипу колонки. Або, наприклад, ваш постачальник може вказувати 0 або 1, одиничка там, де товар є, а 0 там, де товару немає. Такий формат також присутній. Або є ще інший формат прайсів, там, де постачальник вказує тільки той товар, який у нього є в наявності, того товару, якого немає, постачальник просто його в прайсі не додає. В такому випадку також є вихід. У нас є додатковий колонка, так, там, де ми вибираємо конкретно, що нам потрібно від даного постачальника оновити якийсь бренд. Відповідно, в цьому випадку система розуміє, що весь бренд, наприклад, у нас там Hort Company, так, який був в цьому прайсі, вона розуміє, що то, що було, потрібно включити, те, чого немає в прайсі, вона автоматично виключає. І, відповідно, те, чого немає в прайсі, вона виключає, але ціна залишається та, яка була у вас остання, тобто воно не ставиться нулі. Або, наприклад, якщо в нас в даному випадку от попередній наш звичайний, досить легкий прайс, тут де у вас нулі, і система бачить, що цього товару немає. Відповідно, система на сайті залишає саме ту ціну, яка у вас була останній раз. Це досить зручно, так, що вам не потрібно переживати, що у вас якийсь товар буде коштувати 0 гривень.
От, все досить просто. Такий прайс ми отримали, колонки розставили, і, відповідно, я покажу, як відбувається процес імпорту. Тобто ми заходимо в імпорт, вибираємо даного постачальника, від якого так у нас прайс, і, відповідно, робимо імпорт. Завантажуємо, імпортуємо. І, відповідно, бачимо, що 105 товарів від того постачальника у нас оновилось. Так, вони були оновлені. Оновлені саме 103. Чому 103? Тому що можуть вискакувати помилки. Помилки – це означає, що даний товар, він є у прайсі постачальника, але він ще не заведений у нас на сайті. І це додатково також великий плюс, тому що ваші контент-менеджери можуть контролювати, який товар уже був доданий, який ще потрібно додати. Тобто заходимо в помилки і, відповідно, бачимо, що нам потрібно ще додати на сайт. Ну і всі оновлені товари. Тобто десь змінилась ціна, десь виключилась наявність і так далі, тому подібне. Тобто вам не потрібно робити це руками, це все досить просто робиться, буквально там до декількох переходів, так, і загрузок. Все, більше нічого не потрібно. Всі товари оновлені і все. Тобто ви можете опрацьовувати там за 15 хвилин, скажімо, до 20 прайсів постачальників. Це в залежності від того, наскільки широкий обсяг їх є, і також ще не потрібно додатково робити свої формати прайсів для того, щоб один і той самий постачальник може мати один і той самий товар. Тобто вам потрібно продумувати, як правильно робити вигрузку. От, на цьому все. Досить все просто і легко. Якщо будуть у вас додаткові запитання, то пишіть в коментарях по ціні і, можливо, якусь додаткову інформацію також пропишемо в коментарях. Дякую за увагу.